Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях, без зеленого кольору. Так, ми топ п'ять, давайте подивимося оборону. Ага, оборона знову виїхала в А шість годин тому. Можливо, нам А і зарахували. Не знаю, ну це дуже добре. Так, оборона то А, то Б. Давайте спробуємо атакувати. Вчора нам все вдалося, був гарний день, тому поїхали, подивимося, що буде сьогодні. Угу. Барян, уточка, контратака, контратака на всіх, Люська. Чистка нам потрібна. Чистка нам потрібна. Із себе знімати. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Контратаку будемо знімати тільки міньйони Хасяодуня. Так, так, так. Є фіолетові. Це, в принципі, добре. Давайте четвірочку прокинемо сюди. Так, трішки жовтеньких приїхало. Добре. Тут теж комбо зробимо з жовтими. Сині. І ось так ще фіоли прокинемо. Добре, ми зарядили акульониша, і барян не встиг зарядитись. Тому давайте ось так прокинемо через нього. Так, нам би синіх зарядити, бо зараз вони будуть пробивати потужно. Давайте прокинемо ось так, жовті зберемо. Тихо, тихо, тихо. Давайте підлікуємось трішечки. І спробуємо баряна забрати фіолами. Добре. Так. Угу. Вчасно ми голді активували. Тепер давайте ось так скинемо сині. Можливо, зарядиться. Ой, ми його навіть пробили. Ще фіол знизу. Ні. Так. На кого? На Люсю. Ну це взагалі чудово. Це чудово. Так, скільки там контратака ще буде? Один хід. Один хід. Не хочеться прокидувати в Люську через комбо фіоли, бачу. Тоді давайте жовтенькі ось так прокинемо. Угу. Тепер е- пробиваємо сюди-сюди. Тут прокинемо ось так фіоли.
Добре. Так, перекинула. Чудово. Так, давайте вмикаємо нашого акульониша. Тут прокинемо ось так. Ой, чудово. Кріти влітають дуже потужні. Угу. Голді. Поїхала. Тепер пробиваємо Люську. І ось так синеньким ми спробуємо її добити. Чудово. Так, клик заряджений. Він під уткою, тому добре. Так, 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 так. І все, добили. Чудово, перший бій, все вдалося. Голді відпрацювала дуже вдало. Так, поїхали далі. Наступний бій. Кіпріот чомусь без емок, кабан без емок. Це я не знаю, що робить. Нам тут більш дис- діспелу потрібно, тому давайте Соньку візьмемо ось таку. І поїдемо. Тут два контратакери. Подивимось, що буде. Давайте четвірочку ось так. Там синенькі зберуться. Добре. Угу, вона зарядилась з першого ходу. А, вона сповільняє ману. Оце я не врахував. Це дуже погано. Угу. Скільки сповільнення? А, мінус п'ять. Ну, все одно неприємно. Так, давайте ось так прокинемо, там йдуть зелені. Жовтих немає, фіолів теж мало. Давайте прокинемо сюди. Так, зарядився наш акульониш, це чудово. І знову вона ходить. Це мені не подобається. Знов сповільнення, там щит мани. Так, давайте ось так, ось так. Ми зберемо ще Рігарда тоді. Ось таким ходом. Угу. І спробуємо синіми хоча б цю пробити. Фіоли. Так, добили, добре. Так, прокинемо жовті. Так, поїхала контратака. Давайте тоді ось так. Запустимо міньйонів зараз Хасяодуня. Тихо, тихо, тихо. Напевно, давайте Кіпріота проб'ємо. Так, Голді не встигла зарядитись. Тут ось так прокинемо і фіоли уйдуть. Ага, ще синенькі поїхали. Це дуже чудово.
Так, Голді, ну, комбо, комбо тринадцять. Добре. Так, зараз знову буде контратака. Тому давайте робимо ось так, вмикаємо ось так. І спробуємо пробити Кирюху. Звісно, це нам не вдасться. Соньку притримаємо. Давайте ось так. І Рігарда поки тримаємо. Так, контратака. Пробиваємо тоді сюди. Знімаємо і під крітами синіми повинно вистачити. Добре. Так, так. Кабанчик вже, вже заряджений. Давайте тут пошукаємо. Так, жовтенькі приїхали, добре. Так, зараз міньйони все познімають. Пройде урон по нам, але ми повинні все це витримати, тим паче ми всі заряджені. Так, так. Пробиваємо Борюсика. Тут робимо кріс. Ну і все. Ще раз бафаємось і синенькими добиваємо. Добре. Ну тут теж вийшло все чудово. Оборона не дуже була сильна. Ну, без ема. В принципі, то герої гарні, але чомусь не емблемовані. Так, ага, Голді. Тут вже трішки важче буде. Сині камінчики нам потрібні будуть. Нам потрібні. Так, так. Нам потрібно з себе знімати. І, ну, нам і діспел. Давайте так і сходимо. Поїхали. Так, є жовті. Добре. Ще ось так жовтенькі. Да, цей лін буде ці камінчики свої робити. Це не дуже приємно. Так, давайте ось так прокинемо. Немає фіолу. Ось тут фіол. Так, він пробиває сильно начебто. Так, п'ятсот двадцять. Ну, непогано пробив. Давайте ось так. Спробуємо синій кріс зробити.
Так, тихо, тихо, тихо. Ми вже... Хасяодунь когось забере. Ну, прийдеться забирати ці камінчики, вони просто не дають нам життя. І жовтих не можемо зарядити. Це мінус Соня. Голді. Голді поки тримається. Давайте цього пробивати. Так, тут прокинемо фіоли. Тихо, тихо, тихо. Давайте ось так, ось так. Ще спробуємо зарядити Рігарда. Рігард нам повинен допомогти. Робимо ось так, прокидаємо сюди. М-м, так, дуже важкий бій. Сліпота. Тепер наша черга. Хоча тепер на нас може бути сліпота. Ті міньйони познімали з нас посилення. Тому давайте робимо ось такий хід. Де наші міньйони, не зрозуміло. Да, поляна зовсім не нашого кольору. Зелений кріс. Ну, давайте зробимо. Поки у нас Голді працює. А, Голді у нас немає. Так, треба чистити поле. Ні, воно не чиститься ніяк. Все, добили цього. Давайте прокинемо сюди. Ні, тут же, напевно, ми нічого не зробимо. Хасяодунь пробивають вони дуже сильно. Ми навіть цього гальярда не змогли забрати. Хасяодуня? Ну, звісно. Тихо, тихо, ми підлікуємось. Давайте ось так. І зарядитись ми не змогли. Давайте чистимо поле. Не заряджається трішки, не вистачає. А він все пробиває і пробиває. Так, спробуємо зарядити тоді Голді. Але там зарядиться Хасяодунь, ще зарядився цей. Ні, тут вже нічого не зробимо. На жаль, перша поразка. Угу, не змогли ми пробити Гальярда. Ну, фіолетові, ось вони нарешті почали приїжджати, але вже це запізно було. Ну, нічого. Так, поїхали далі. Люська. Три коліна. Нам потрібно себе знімати, тому беремо таку Соню і поїхали.
Да, трішечки не вистачило. Ну, нічого, таке теж буває. Угу. Так, тут поле таке собі. Давайте прокинемо ось так. Можливо, там жовтий заїде. Жовтий заїхав, але трішки не так, як хотілося б. І кристал ніяк ми жовтий не зробимо. Тут ходів немає. Ну, давайте ось так трічку фіолів. Тепер синій, можливо, фіол знизу. Ні, не заїхав. Так, так, так. Проте заряджати теж не дуже вдала ідея, поки Голді не заряджена. Ну, і Люсю, та й цих колінів. І немає ходів нормальних. <clears throat> Ну, давайте ось так обережно прокинемо. Тупо червоні. Давайте спробуємо синій хоча б піймати. Ні. Ну, все. Приїхали. Так, Люську ми заблокували. Фіолет. Так. Ну, у нас хоча б зарядився Рігар. Це вже чудово. Тихо, тихо. Так, лікуємось, вмикаємо ось так. Але давайте спробуємо зарядити Голді. Можливо, фіол заїде, щоб ми Люсю змогли пробити. Добре, лікуємось ось так. Так, поїхали нарешті жовті. Тепер сині і фіоли, можливо, вистачить, вистачило. Чудово. Так, пробиваємо, напевно, сюди. Робимо ось так. Ще буде один синій камінчик по ньому. Угу. Так, потужно пробив. Так, давайте ось так. Угу. Тепер сині. Тихо. Робимо ось так, ось так. Угу. Шукаємо синіх. Так. Протей сходить. Ну, добре, нехай буде так. Тут прокинемо тоді. Зарядились. Чудово. Знімаємо все, пробиваємо, пробиваємо. Тут підтягнемо там синенький камінчик, зарядимо зараз соньку. І, можливо, нам вистачить добити коліна. Ні, не вистачило.
Але міньйончики добили. Добре, тут все вийшло вдало. Хоча поначалу полянка була дуже важка. Так, поїхали далі. Угу. Кіпріот, Голді, Фоско лікують. Сонька з краю. Звісно, тут потрібно, можливо, взяти тоді дві люськи. Так, давайте ось так і ось так. Залишимо Хасяодуня, щоб його міньйончики теж знімали посилення. Ну що ж, поїхали. Угу. Угу. Зелений кріс. Ну, давайте зробимо, там фіоли йдуть. Нам потрібно все одно Рігард, щоб був заряджений. Так, давайте ось так. Можливо, встигнемо Хасяодуня зарядити. Добре. Пробиваємо сюди. Нехай вже міньйони працюють. Не знаю. Ну да, давайте жовтих зберемо, нехай будуть. Так, знов дуже багато камінчиків не нашого кольору. Тепер прокинемо ось так. Ось тепер жовтенькі приїхали, фіоли, але нам заблокували Люсю одну. Це погано. Так, Рігарда поки тримаємо. Спробуємо зарядити хоча б когось із жовтих. Ні. Не встигли. Так, там буде лікування. Давайте ось так прокинемо обережно. Будуть жовті. Через комбо спробуємо хоча б Кіпріота, може проб'ємо. Угу. Не вистачило. Так. Лікуються, лікуються. Тихо. Тепер ми лікуємось. Ще раз лікуємось. Спробуємо Люсі пробити. Хоча потрібно було, напевно, не так зробити. Ну, добре. Кіпріота потрібно забрати першого. Добре. Люся у нас зарядилась. Спробуємо сюди ось так. Фоско теж, щоб не лікував. Пробиваємо. Добре. Прокидаємо тепер жовті. Так, приїхали сині, жовті. Це чудово. Знов лікуємось. Б'ємо сюди, сюди. Ще сині поїхали. Повинні пробити. Добре. Ну все, залишилася одна Люся. Ну тут все вдало вийшло. Трішки було Напряжно спочатку, але потім все, камінчики приїхали. Так, не хочу її заряджати. Давайте ось так прокинемо. Проб'ємо. Не вистачило. Ну, тепер, в принципі, жовті. І все, міньйони доїли. На жаль, одна поразка за сьогодні в нуль. Так хотілося пройти турнір, щоб були всі перемоги, але, ну, можливо, наступного разу пощастить. Так, ось такий був четвертий день. Важкувато, але, в принципі, результат непоганий. двісті вісімдесят, двісті вісімнадцяте місце, прошу пробачення. Оборона, давайте подивимось. Все ж таки А тримається, тому, ну, будемо розраховувати на топ один в цьому турнірі. Подивимося, що буде завтра. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.